Listen to me Both of us were dreamers you love and the sun Felt like my savior The spirit I gave you Would only just be Yes, I still remember every whispered word. The touch of your skin, giving life within like a love song never heard. Slipping through our fingers like the sands of time. Promises made, every memory saved as reflections in my mind. Hasta Always be by me, by forever. I'll be waiting, everlasting, like the sun. Just a dream. Feelings of folly crazy. will never be sold, and, and the secret safe in me. Hey. Оля Жмуріна та Мелані Сі на сцені шоу «Х Фактор». Hello. Hi. Nice, Hi. To uh, nice to meet you. Nice uh, to meet you too. Приємно з вами запізнатися. Я мені uh, також. My English is very bad. Моя англійська дуже плохо. Better than my Ukrainian. Yes, much better. Моя українська. But <laughs> I will try. So but first, try. Try. So, but first, but first of all, uh, let me thank you uh, for I this performance. Я хочу вам подякувати за ваш виступ. This round of applause for you. Я думаю, що ви маєте оплески. Thank you. Дякую. Согаузя муд із евсингізокезгрейвази так чудово тут так приємно бути з вами. Я вперше yeah. в Україні wow. не першоліби. Я сама не можу повірити, I що я тут мене. Я yeah. а, маю бути цей приїзд перший із багатьох вірів. Чи було you? вам Оля було з Олею? чи ні? Admit, я маю визнати, що я дуже хвилювалася, тому що я бачила багато твоїх виступів so her, і просто хотіла, щоб їй було добре, щоб їй усе вдалося, І так yeah. важко so співати було все ж таки. І я відчувала тиск, але мені дуже сподобалося, Дуже сподобалося, Я дуже переймалася. Як тобі ти заспівала з Мелані Сі на сенішов ікс фактор? Васк це було, було дуже було. круто. Дуже круто. Ти задоволена? <laughs> Я дуже задоволена.

на на телебаченні Spice Girls. Гриня". Другові, Гриня", Гриня". I Гріня. Гріня. one day uh, сказав, I would kiss настав день, коли them. я поцілую одну з цих дівчат. Uh, no uh, Заспокоюся. Uh, Це буде. I Pointed at Sporty Spies. Do we believe him? Yes, it's sorry, really. I'm pointed at you. Can I kiss you? Отже, можна вас сьогодні поцілувати? Ну, so no, найперше, Я думаю, що це у вас парі таке було, так? Дитяча oh, парі. Have, have у мене oh, другу, дуже високий. міцний, дуже. Ну, красно дякую. Ось і все. Ось і все. On, yes! together, Прошу. Ну, добре, добре. Дякую. Вдалося. Oh. Гриня з тебе 100 гривень. Thank you very much. It was a huge дякую. Було дуже приємно перебувати з вами. Друзі, на Друзі, давайте ще раз вам нагадаю, боже, я зараз хвилююся, вибачте. В той випадок, коли цілує невинника, я.